Мінсоцполітики, спираючись на оцінки Інституту демографії НАН України, б'є в набат. Без зміни демографічної стратегії населення України може скоротитися до 25 мільйонів до 2051 року. Мінсоцполітики пропонує ухвалити стратегію, яка передбачає забезпечення гідного рівня та якості життя кожному українцю, створення умов для повернення громадян з-за кордону, відтворення населення. За підрахунками міністерства, програма може уповільнити темпи зменшення та зберегти якнайменше до 6 мільйонів мешканців країни. Стратегічною ціллю №1 названо підвищення рівня народжуваності. У відомстві порахували, що цільовий показник народжуваності має становити близько 2,2. Друга стратегічна ціль – зниження рівня передчасної смертності. Третя – забезпечення міграційного приросту населення. На думку міністерства, політика щодо повернення має охоплювати як вимушених мігрантів, так і представників історичної української діаспори. Нагадаємо, найбільша українська діаспора станом на 19 рік була у Росії. На другому місці Канада, на третьому – США.